Ще наприкінці червня у Бердичеві були розроблені та затверджені заходи з підготовки міста до опалювального сезону. Настав час підбивати підсумки. Зробив це заступник міського голови Сергій Онуфрійчук на останньому засіданні виконавчого комітету. На сьогодні, заявив, в усіх галузях місцевого господарства вищеозначених заходів майже повністю вжито. Станом на 30 вересня, інформував посадовець, до зими підготували близько 90% усього житлового фонду Бердичева, а це 658 будинків. Оформлення паспортів готовності централізованого опалення 100%. Ну і коротко про зроблене.
Відремонтовано м'яких покрівель більше 4 тисяч метрів квадратних, шиферних покрівель майже 700 метрів квадратних, 66 під'їздів, 50 дверних полотен. Відремонтовано більше 1500 метрів погонних внутрібудинкових мереж тепловодопостачання. Відремонтовано водостічних труб і жолобів майже на 500 метрів погонних. 23 козирки, 101 електрощитову, що надзвичайно сьогодні важливо на сьогоднішній день. І заготовлено по ЖЕКах майже 200 тонн посипочного матеріалу для боротьби з ожеледицею. За рахунок коштів міського бюджету освоєно майже 1 300 000 гривень на дані заходи. Це тільки за кошти міського бюджету. Також відповідні роботи проводилися і за кошти самих балансоутримувачів. Також не залишилася міська влада і осторонь від проблем ОСББ. З міського бюджету профінансовано майже 600 тисяч гривень на проведення ряд робіт по підготовці до зими.
Зі слів Сергія Онуфрійчука, практично на 100% виконані усі поставлені влітку завдання щодо теплопостачання. З метою економії газу та електроенергії у Бердичеві закрили три старих котельні, на черзі четверта. Відбувається переключення на нові котельні.
Було кардинальний крок зроблено по відмові від покупного тепла від магістральних газопроводів, які десятками років була запитаний мікрорайон газопровода. За останні роки збиток від покупного тепла досягав півмільйона гривень за сезон. Завдяки тому, що підприємство вклало власні кошти, ми під'єднали до нової сучасної котельні мікрорайон газопровода і також дитячий садок і 14-ту школу відказалися від покупного тепла. Це дасть суттєву економію і в грошах, і в газу, і в інших енергоносіях, інших затратах. Також завдяки тому, що ми відключили на вулиці Незгорецькій бившу котельню Амаску, яка застаріла була і морально, і фізично, також переключили на цю ж котельню по Білопільській. Це також дасть економію всіх складових затрат.
Щодо водопровідно-каналізаційного господарства, то готовність до холодів усіх 14 каналізаційно-насосних станцій, за інформацією заступника міського голови, складає приблизно 95%. До завершення підходять роботи з підготовки до осінньо-зимового періоду місцевих свердловин.
На ремонт вкрай зношеного дюкерного переходу із міського бюджету виділено близько 600 тисяч гривень, доповів Сергій Онофрійчук.
Приступили до ряду робіт по проєктуванню водовідведення в віддалених мікрорайонах. На сьогоднішній день виготовляється три проекти на каналізування віддалених мікрорайонів. Це Загребелля, Корніловка і район м'ясокомбінату. Я думаю, в цьому році ми маємо всі підстави надіятися, що ми розпочнемо роботу в районі м'ясокомбінату вже по будівництву насосної станції і будівництву самих мереж, якщо дасть погодні умови і буде відповідна документація. Також проводились ряд робіт по ремонту водопровідних вуличних мереж, на 50 тисяч зроблено. І знову ж таки видано велика кількість документації, яку, я думаю, на слідуючий рік ми будемо впроваджувати в життя. В нас в проєктах також і каналізування ще двох мікрорайонів, ще два проєкти в стадії зараз розробки – це мікрорайон Елінг, де котеджна забудова, і рафінадний завод, де також котеджна забудова. Зараз йдуть пропрацювання на виготовлення документації.
1 200 000 гривень освоєно у поточному році на оновлення системи освітлення у місті. А це серед іншого 600 нових світильників, 26 вулиць і провулків, продовжив Сергій Онофрійчук. У планах реалізація ще трьох проєктів, до фінансування яких міська влада сподівається залучити державу та міжнародні фонди. Окрема увага дорожньому господарству. У Бердичеві це 240 кілометрів вулиць.
На сьогоднішній день їх підтримати в належному стані при нинішньому фінансуванні надзвичайно складно, але все-таки проводяться відповідні роботи. До зими нам підготовлено 3700 тонн піскосуміші, вже на сьогоднішній день заготовлено. По тих розрахунках нам її буде достатньо для зими. Ну, якщо настане необхідність, то оперативно ми ще додатково заготовимо, якщо буде сніжна зима. Будемо надіятися, що вона не буде такою сніжною, як позаминулі роки. Також підготовлено 16 одиниць техніки. Планується залучити ще біля десятка одиниць техніки. Також в поточному році проведено капітальний ремонт вулиць на суму 2 мільйона 600 тисяч, поточний ремонт вулиць на 900 тисяч, грейдерування на суму 135 тисяч. Я вже вулиці не буду перераховувати, бо це займає час. І відремонтовано внутрішньобудинкові проїзди на суму 260 тисяч.
Чи готові очолювані ними галузі до зими і чим може сьогодні допомогти влада, аби холоди минули без ексцесів? Із таким питанням звернувся до комунальників та керівників освіти, медицини і культури Бердичівський міський голова. Відповіді між собою не надто різнилися. Частину необхідних ремонтних робіт проведено, частина підходить до завершення. Підприємства, організації і заклади до осінньо-зимового періоду готові майже остаточно.
Ця зима буде для міста надзвичайно складною, прогнозує бердичівський міський голова. А ускладнить її те, пояснює Василь Мазур, що держава поставила перед усіма населеними пунктами завдання зекономити газ на 30%. І технічно виконати це завдання майже неможливо.
Якщо в цілому взяти по країні, ну, скажімо так, в будь-якому районі там можна зменшити споживання газу і на 50, а можливо навіть і на 100%, взагалі відмовитися від газу в деяких регіонах. Зробити це в містах, тим паче в містах, таких як Бердичів, як тут газифікація в Житомирській області починалася з Бердичева 48 чи 49 року. Там. І розвиток газифікації взагалі по Житомирщині. І Бердичів має тут свою специфіку. Це буде зробити дуже складно. Тому я просив би, Сергій Петрович, узгодити ліміти, реальні ліміти, які ми сьогодні повинні отримати на місто. З врахуванням специфіки міста все-таки спробувати вести тут і дискусію, і переговори. А всіх керівників налаштовую на роботу в надзвичайно складній ситуації, в режимі жорсткої економії і просив би всі служби, які прозвітували про готовність, продемонструвати цю готовність у тих складних умовах, які ми будемо працювати. Ви сьогодні публічно, фактично кожен керівник задекларував готовність працювати в цих складних умовах. І населення буде дивитися на нас, як ми спрацюємо, і керівництво регіону, області, держави. Ну і, безумовно, я думаю, що діло честі пройти цей опалювальний сезон, значить, не вдаючись до якихось серйозних катаклізмів і аварій.